Христос ся рождає, славіте Його, святами вас! Обрізання Господа <clears throat> Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, святого Василія Великого, архієпископа Кесарії Каппадокійської, з іменинами Василіїв, Старим Новим Роком! Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, не на рік, а не на два, а на многії літа. Віншую вас нині усі добродії люди, хай в кожній родині завжди радість буде, хай кожної днини вам Бог помагає, біда хай загине, а сонце сіяє. І щиро бажаю, щоб цей рік добро прибуло до вашої хати. І будьте щасливі разом діточками, хай смутку і кривди не буде між вами. Худібка і птиця нехай виростає, а гриб хай пташиний вам дім обминає. Нехай рясно родить і жито пшениця, усяке збіжжя, усяка пашниця. А ви щоб всміхались і були здорові, та завжди купались у морі любові. Снаги вам, сили у новому році, щоб вас не коліло ні в серці, ні в боці, щоб збулися всі ваші мрії, натхнення, завжди від грошей тріщали кишені. Ну, мабуть, пора вже підводити риску. Бажаю ще всім вам нормального тиску. Хай ласково, щедрий всіх Бог огортає, дарує вам многі і благі. З Богом і до перемоги України над агресором Російської Федерації і над бандитами у владі України. Щастя, здоров'я і многі і благі літа вам. Нехай щастить і Бог благословить. Будьте здорові та щасливі!